Акція «Пліч-опліч» об'єднує людей по всій Україні. Доїхали її учасники і до Закарпаття. А після кількох патріотичних заходів у селищі Ясіня та селі Лазещина всі відправились підкорювати найвищу точку України.
Цілий тиждень лив дощ. Але було переконано в тому, що якщо ми робимо щось добре, Боженька дасть погоду. І Боженька дала погоду. Тому я дякую всім вам. Дякую українцям, дякую гуцулам, дякую східнякам, дякую центральним жителям України за те, що ви приїхали. Слава Україні! Слава героям!
Сприяли вдалому підйому і погода, і настрій. Студенти зі сходу приємно вражені тим, як тепло їх зустріли. Донбас та Закарпаття, Київ та Івано-Франківськ – всі ми разом.
Мы за единую, соборную, независимую и процветающую страну. И мы надеемся, что когда все покорят самую вершину точку Украины, Говерлу, мы станем все на колени и помолимся к Богу.
Сказано, зроблено. У найвищій точці України молодь стала на коліна для молитви, а потім ще й гімн державний заспівали.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как на небе. Хлеб наш насущный даждь нам на сей день. Прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое царство, сила и слава во веки веков. Аминь. Господи, дай мир на нашей земле, процветание и благополучие.
За словами юних патріотів, підйом на Говерлу і Карпатський край запам'ятається їм надовго.